Хуліганська гра, у яку грають джентльмени. Саме так називають регбі, і саме з цим видом спорту ми знайомитимемось сьогодні. Техніка пасу в регбі доволі складна.
Пас передається кистями для того, щоб м'яч летів якнайдальше, він підкручується, і е, для цього його е, траєкторія повинна йти на руки біжущого вперед е, гравця, товариша по команді. Тобто в руки, які наставляються, віддається м'яч. Від себе не відтолкується, просто віддається пас.
Класикою регбі є атака віялом. Паси віддають партнеру, що біжить позаду, проте так виходить не завжди.
Молодець. Ну класно, що. Ну, думаю, багато хто подивиться, втішиться, що в нас є такі легені, як ти.
Головне – не дати суперникові наблизитися до залікової зони.
Віддаєш м'яч, пішов далі, слідуючий. Нормально, нормально, Міша. От. Віддаєш м'яч.
Сила у цьому виді спорту далеко не останній компонент. Виграна сутичка дозволяє започаткувати власну атаку.
Задача складається в тому, щоб перештовхати вісім проти восьми. Це є фра, така млин, який, задача якого перештовхати м'яч і забрати м'яч до себе, в свою сторону.
У регбі аут водить той, хто вибив м'яча за межі поля, тому тут він є стратегічно важливим, але, як й у інших елементах цього виду спорту, легко лише на словах. Регбі – чоловіче заняття, яке вимагає не лише фізичної, але й моральної сили.
Все розібрали.